Що відбувається на Львівщині. Знаємо, Служба безпеки проводила вже неодноразово обшуки у певних місцях, культових спорудах Московського патріархату. Були певні цікаві знахідки, зокрема, так. І хочемо зрозуміти, і щоб наші глядачі також зрозуміли, що вдалося знайти і, в принципі, чи пошуки того самого, чого якби ми очікували, так, може бути знайдено, вони справдилися і певні є навіть якісь кримінальні провадження щодо московських попів на Львівщині.
Так, дійсно, Служба безпеки України проводила безпекові заходи для того, щоб посилити саме обороноздатність нашої держави. Восени минулого року по всій Україні були здійснені такі заходи. А в грудні на території нашого регіону ми провели на 5 об'єктах, які входять до складу Московського патріархату. Це відбулося у 3 районах Львівщини та у місті Львові. Це була єпархія Львівська, це був Свято-Троїцький храм у Львові, церква в Бориславі, в Мостиськах, а також притулок для обездолених в Дрогобичі. Дійсно, були здійснені огляди будівель, робочих кабінетів отців єпархій, також їхні особисті речі. Під час цих заходів були вилучені, зокрема, і знайдені антиукраїнські книжки, література російського видавництва, зміст якої нівелював духовне значення української церкви та пропагував міжконфесійну ворожнечу. Хочу зазначити, що саме стаття 161 Кримінального кодексу України регламентує такі злодіяння, а саме умисні дії, спрямовані на розпалювання міжконфесійної ворожнечі, а також на образі почуттів громадян України у зв'язку з їхніми релігійними переконаннями. Також були фото документів щодо сприяння мобілізації російських громадян і скріни переписок з звинуваченням чомусь натівців у війні в Україні. Згодом у результаті заходів були вилучені вказані матеріали, які стали саме підставою для відкриття кримінального провадження за статтею 161 Кримінального кодексу України. Наразі ще триває слідство стосовно проведених безпекових заходів і при вивченні вже всіх матеріалів справи та наданні оцінки у вчиненні кримінальних порушень слідчі служби безпеки в частині інформації, яку можна буде розголошувати, нададуть саме дані мені для подальшого ознайомлення громадськості з проведеною роботою.
Пані Роксолано, а скільки є кримінальних проваджень зараз на Львівщині щодо не прихожан, даруйте, а щодо священнослужителів Московського патріархату?
Отже, про кримінальні провадження. Задокументовано 2 епізоди діяльності керівників релігійних громад Української православної церкви Московського патріархату, зокрема щодо будівництва культової споруди на самовільно захопленій земельній ділянці. Службою безпеки України було внесено відомості до ЄРДР про вчинення кримінального правопорушення. Станом на сьогодні, за даним кримінальним провадженням, одна з земельних ділянок, на одну з земельних ділянок вже накладено арешт, стосовно іншої готуються документи для скерування в суд, також для подальшого накладення арешту. І є ще одне відкрите кримінальне провадження, за результатами якого активісту релігійної громади Московського патріархату, що на Львівщині, було повідомлено про підозру за 161 статтею. Згодом Личаківський районний суд міста Львова виніс йому вирок, вказану особу визнати винною у вчиненні злочину за частиною першої статті 161, а 6 січня 2023 року цей вирок вже вступив в силу. Стосовно питання, чи відкриті кримінальні провадження проти отців Московського патріархату Львівських єпархій, такої інформації в мене немає. Це хіба ви надішлете інформаційний запит на нашу адресу і вже наші слідчі вам повідомлять.
Пані Роксолана, як речниця управління Служби безпеки у Львівській області, можливо, якісь застереження, так, щодо наших містян напередодні Великого свята, Великодня, так, можливо, є якісь обмеження, про які ще місто не почуло, і ви б хотіли це зробити, то маєте слово.
Так, дійсно, Служба безпеки України напередодні Великодніх свят закликає громадян бути особливо пильними в питаннях власної безпеки та безпеки громадян, які оточуватимуть. Адже в великодній період може посилюватися російська пропаганда, можуть здійснюватися інформаційні вкиди, фейки, а також зростати вірогідність диверсії, щоб дестабілізувати ситуацію в нашому регіоні та й в країні загалом. Тому спецслужба, як завжди, радить системно протидіяти всією громадою даним вкидам, інформаційним маніпуляціям та включати розум, мислити аналітично. І в зв'язку з цим ми, аби допомогти громадськості, і у Львові, і у більшості регіонів проводили безпекові заходи. Станом на сьогоднішній день у Львівському регіоні не спостерігається підвищеної активності зі сторони Російської Федерації. Водночас ми розуміємо, що у такий період потрібна пильність, свідоме мислення і безпека кожного громадянина. Тому ми нагадуємо, що в управлінні СБУ працює цілодобова гаряча лінія, це номер 261 61 43, на яку можна телефонувати, коли громадяни матимуть інформацію про те, що хтось має намір здійснити терористичний акт або ж диверсійну діяльність, або здійснити інші протиправні дії. Також, якщо помітили підозрілий предмет, який виявляє, Точніше, підозрілих осіб, які виявляють інтерес до оборонних підприємств, до будівель державної влади, до об'єктів критичної інфраструктури. Нагадаю, це аеропорти, автовокзали. Також, якщо побачили підозрілі транспортні засоби або безпілотні літальні апарати поблизу стратегічних об'єктів. Потрібно одразу ж таку інформацію повідомляти або ж за номером гарячої лінії СБУ, або на короткий номер Національної поліції 102. І ще хотіла би зазначити, що вказана інформація буде конфіденційною і буде ретельно перевіреною. Тому Служба безпеки України всім бажає мирного неба і мирних свят.